Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Ми сьогодні з вами напишемо лабораторну роботу номер три. Я пропоную вам відкрити сторінку п'ятдесят другу вашого підручника. І тут є лабораторна робота номер три. Тема нашої роботи – вимірювання температурного коефіцієнта опору металу. Діти, а ми знаємо, що збільшенням температури опір металів зростає. Ви в зошити для лабораторних робіт, діти, це вже третя лабораторна робота. Тут у вас в зошиті для лабораторних робіт повинно бути три роботи. Пишете лабораторна робота номер три, пишете тему, переписуєте сторінки п'ятдесят два, переписуєте мету, експериментально довести, що залежність електричного опору металевого провідника від температури є лінійною, і визначити температурний коефіцієнт опору міді. Далі, діти, ви, як завжди, напишете посерединці виконання роботи і накреслите дві таблиці. Перша таблиця, ось, діти, така, як у вас в книжці. Тільки я прибрав Т нульове і R. Ось у вас, діти, буде тридцять, сорок градусів, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А от сюди, діти, ми зараз з вами впишемо значення. Це буде перша таблиця. А потім треба буде нам з вами шукати температурний коефіцієнт опору металу, який зветься мідь. І він дорівнює, діти, нуль цілих чотири тисячних Кельвін мінус першої степені. Я вам, діти, рекомендував, і ви знаєте, що якщо подивитися у ваш підручник, діти, то ось на сторіночці двісті п'ятдесят дев'ять є температурний коефіцієнт опору альфа. Ось мідь альфа чотири тисячних Кельвін мінус перший степені. Отож, бо, діти, перекреслите першу таблицю, перекреслите другу таблицю, і ми почнемо її заповнювати. Так от, діти, щоб заповнити таблицю, я уже для вас зібрав такий прилад для визначення цього температурного коефіцієнту. Ось подивіться, із чого він складається, діти. Це ось у мене така з вами мензурка. В цю мензурку, діти, я вставляю, бачите, намотаний такий мідний дріт, і всередині, діти, цього дроту є нагрівник. Тобто ми будемо збільшувати температуру міді.
До цієї мідної дротини я, діти, під'єднав ось ампервольтометр. Ви вже знаєте, що за допомогою цього прилада можна виміряти силу струму і опір. Мене цікавить, діти, опір. От я підключаю наш мідний дріт до міліамперметра. Ну, будемо вважати його омметром, діти. Ось таким чином підключив. І давайте ми з вами звернемо увагу на опір. Зараз я прикручу, діти, ось, ось таким чином. І подивимося, чому дорівнює опір нашої мідної дротини. Ну, якщо дивитися, діти, на цю мідну дротину, ось дивіться, ось опір, воно зупинилося. Дивіться, нуль, один. Воно стоїть на другій поділочці, наша стрілочка. Ціна поділки нуль цілих дві десятих. Тобто тут, діти, чітко видно нуль цілих чотири десятих. Але ж перемикач кратний ста, то нуль цілих чотири десятих помножить на сто, ми з вами отримуємо сорок Ом. Отже, опір, діти, даного приладу сорок Ом. Далі, діти, в мене є ось такий чарівний термометр. Подивіться, будь ласка, на нього, на цей термометр. Він, діти, ось такий ртутний, цей термометр. Він, діти, має, ну вам не видно буде, а не видно, шістсот градусів. шістсот градусів. І зараз температура, якщо ви подивитеся в кабінеті фізики, он видно сімнадцять градусів, ну, наближається до вісімнадцяти градусів Цельсія. От я цей термометр вставлю в наш прилад. Він називається, діти, до речі, термопара. От, і будемо проводити дослід. Але, звичайно, цей дослід забарний, він потребує багато часу. І, відповідно, діти, я для вас, шановні мої дорогі одинадцятикласники, вже все приготував. Тому я повертаюся до нашої дошки. І зараз я разом з вами, діти, заповню ті дані, які я, готуючись до уроку, отримав. І так, дивіться, що я отримав. При тридцяти градусах опір був, да, початковий опір я написав, бачите, сорок Ом. При тридцяти градусах сорок чотири Ома. Тут сорок шість, тут сорок вісім, тут п'ятдесят Ом, тут п'ятдесят два Ома, тут п'ятдесят чотири Ома. А ну перевіримо. Так.
Так. Так. Ось така у нас, діти, вийшла. Десь я помилився, діти. Звичайно, я помилився. Вибачте, будь ласка. Я помилився. Отут п'ятдесят чотири, отут, діти, відповідно, п'ятдесят два, отут п'ятдесят, отут, діти, сорок вісім, отут, діти, сорок шість, отут сорок чотири. Я ж дивлюся, десь помилочки. І тут, діти, сорок два. Ось такий опір у мене вийшов. У нас з вами в досліді, в лабораторній роботі вийшов такий опір. Ваше завдання. Дивіться, вам потрібно на вільному місці під табличками, під табличками сім раз, сім раз знайти температурний коефіцієнт опору. Як шукається? Берете сорок два мінус сорок, ділите сорок, помножити на тридцять. Альфа друге, альфа третє, альфа четверте, альфа п'яте, альфа шосте, альфа сьоме. Ви отримаєте сім значень і запишете, діти, всі ці сім значень ось у нашу таблицю. Шукати середнє значення ви знаєте. Додали всі сім значень, поділили на сім і через все написали середнє значення. Тільки всі обчислення пишемо. Я повинен бачити їх, щоб перевірити, де ви, може, можливо, допустили помилку. Не забудьтесь розмірність, діти, ставити. Далі, діти, шукаєте дельта альфа. Ну, це ви знаєте, як знайти дельта альфа перше. Від середнього значення віднімаєте альфа перше. Діти, якщо буде від'ємне, завжди берете без мінуса по модулю. І так сім раз. Пишете перше дельта, друга, третя. Далі шукаєте, діти, дельта альфа середнє. Додали сім значень дельти, поділили на сім і отримали. І в кінцевому результату вам на, треба знайти, наскільки ж ми помилилися. Яку похибку, ну не ми, я допустив при підготовці до вашої лабораторної роботи. Дельта альфа середнє поділити на альфа середнє і помножити на сто відсотків. Після цього всього, діти, вам необхідно буде написати висновок. Висновок ви напишете так, як сказано в меті, що я експериментально довів чи довела і навчився визначати чи навчилась температурний коефіцієнт опору. А далі обов'язково допишіть, що температурний коефіцієнт опору у нашій лабораторній або в моїй лабораторній роботі, і пишете якесь там число, наприклад, нуль, нуль, там, шість, плюс, мінус, діти. І пишете оцю ось, і оцю ось похибку, тобто дельта L середній. Тобто плюс-мінус нуль, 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 там один. Ну, приблизно ось таким чином. Оце ваше завдання на сьогодні на лабораторну роботу по визначенню температурного коефіцієнта опору металу, в нашому випадку міді, діти. Дякую за увагу. До роботи. Чекаю ваші роботи.